Усім привіт! Сьогодні готую ну дуже смачні курячі окорочка в духовці. Також трішки ризикну з додаванням червоного дуже гострого перцю. Результат дізнаємося в кінці відео. Ось такі інгредієнти нам потрібні. Тепер на м'ясі робимо ось такі надрізи. Додаємо сіль, кетчуп, але якщо немає, беріть томатну пасту, але додавайте її трішки менше. Соєвий соус, куркума, паприка, приправа до м'яса, часник. Обов'язково додаємо мед. Тепер ризикну, додавши ось такий цілий червоний дуже-дуже гострий перчик. Можливо, це буде забагато, але про це ми дізнаємося пізніше. Все добре перемішуємо. Залишаємо м'ясо замаринуватися десь на годинку. Тепер нарізаємо цибулю напівкільцями. Викладаємо у форму для запікання. І ось на таку цибулеву подушку викладаємо курячі окорочка. Духовку розігріваємо на сто дев'яносто градусів, запікаємо п'ятдесят хвилин. Під час приготування поливаємо ось так маринадом. М'ясо з таким маринадом виходить дуже ароматне і апетитне. Що я можу сказати щодо червоного гострого перцю? Скуштувавши, я можу визнати, що можна було додати його трішки менше, але для тих, хто дуже любить гостру їжу, це те, що треба. Тож я задоволена таким маринадом до м'яса і всім приємного апетиту!